То що ж спільного між брауні і висотою в п'ять тисяч метрів? Коли в перший похідний день мене привели пити каву з брауні, моя внутрішня дитина була тотально розчарована.
Обманули демоны. Обещали горы, а привели.
А де вогнище, де маршмеллоу? Ведіть мене в гори, кричала вона.
Сходила женщина в горы. Брауні, кава з молоком.
Так, збалансоване харчування на маршруті до Евересту, можливо, навіть до найвищої точки. Годують і стейками, і піцами, і пастами.
Піца, пожалуйста. Піца в горах, ви здивовані, я теж.
Навіть торт для іменинниці і той трапився. Але є нюансик. Чим вище в гори, тим насправді їсти вже і не хочеться. Так, мабуть, організм натякає, що кисень для нього все ж таки важливіше. І що, власне, тут відбувається, він якби не дуже розуміє. Ціни тут ростуть разом з висотою. Чим вище, тим дорожче.
Найсмачніша яєчня в моєму житті просто.
Найдорожчий стейк мені обійшовся в сімсот гривень на висоті п'ять двісті тисяч метрів. Та гаряча вода насправді була цінніша. За неї, до речі, теж доводилось платити. А в середньому за чай, їжу, воду в день виходило від п'ятисот до трьох тисяч гривень. За що ще доведеться платити на треку? Дивись далі.